Вузликів, бо це у нас вовняна нитка, вона при першому ж пранні зваляється і сама з собою щепиться ось такого. Тож можна за то не хвилюватися. Маємо таку красу. Ось ці ниточки можна просто обрізати. Що ми зараз з вами і зробимо. Ось такого гарненького. Далі, ось ці всі вузлики треба порозв'язувати і сховати у в'язання. Але я зараз хочу позвільняти інструмент трошки. Тож ми поки що займаємося саме швами, щоб я могла пов'язати і знову на цей інструмент зняти. Зазвичай я ось такі роботи з вузликами лишаю на той час, коли не можна робити нічого гучного, а в'язання на машинці то доволі гучно. Та й таке. Ось вам трошки яскраво, щоб було приємно дивитися. Знову заправляємо ниточку у голку. Коли це так багато ниточок, скручуємо у тугий жгут. Скрутили, скрутили. І ось такого просто вдіваємо, надіваємо. Одна ниточка все ж таки борсається. Так. Ну, тоді ми її просто заправимо, вже не буду все переправляти. Загалом це просто скручуєте в тугий жгут і надіваєте на нього голку. Це найліпший, найпростіший спосіб заправити голочку. Так, нитка з цієї сторони, значить, виводимо назовні з іншої. Значить, ось тут зсередини назовні виводимо з протилежної сторони, щоб воно одразу приєдналося. <clears throat> Тепер тут ззовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо, ззовні всередину знімаємо, зсередини назовні лишаємо. Якщо щось не зрозуміло, можете просто уповільнити це відео і передивитися ще раз в уповільненому. Я достатньо близько тримаю це до камери, щоб все було видно і зрозуміло.
І підтягуємо петлі. Ось у нас такі здоровезні петлі. Підтягуємо по одній. Наступну притримую, попередню підтягую. Ідеально. Так, і <clears throat> тут так само можете бачити, де у нас закінчилося, там, де ми підтягнули вже петлі, і починає крутитися ниточка. Там, де починає крутитися, там, значить, треба підтягувати. Ось, файно є.